Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Людмила Мила Іспанія. Всі, хто слідкують за мною, ви знаєте, що в нас є три киці і також у нас є собачки. Але собачки наші живуть на дворі, так як в нас власний будинок, і в нас собачки живуть на вулиці. А киці, три киці, живуть в хаті. І ось до нас недавно завітали наші друзі і були дуже здивовані, що в нас три киці, і вони не бачили шерсті. І вони кажуть, як це так? Е, до других людей, коли приходиш, видно, що в них є навіть одна киця, бо є шерсть, а у вас три і немає шерсті. Ну, і я поділилася, що ж я роблю для того, щоб в мене не було шерсті. Ну, по-перше, я кожен день прибираю пилисосом, на першому поверсі пилисошу кожен день. На другому поверсі, так як киці там бувають менше, бо вони завжди зі мною на першому поверсі, то я там пилисошу раз в три дні, раз в чотири дні. А на першому поверсі кожен день. І по-друге, у мене є один гаджет, який я купила на AliExpress, так само по наводках других блогерів. І я його купила, і ви знаєте, він працює на ура. Він просто так збирає добре шерсть. І я хочу з вами поділитись, просто показати. От у мене на столі була, на кухні, буде лежати, лежала, верніше, киця. І там після неї залишилася шерсть, тому що зараз в котиків линька починається навесні. І я цим гаджетом буду збирати цю шерсть, і ви подивитесь, як, як бистро, швидко цей гаджет справляється з котик, котячою шерстю. І так само я з диванів, з крісел, з одежі. Ну, для одежі в мене ще є інші гаджети, але іменно оцей, що з диванів, з крісел, це просто, ну, як находка, можна сказати. І для тих, в кого є киці, можете його купити. Це недорого, дуже недорого. Коштує там, я не знаю, десь біля трьох євро на AliExpress, но працює на всі сто. Так що давайте я вам покажу, і ви побачите самі. Я вас запрошую.
Друзі, і ось цей гаджет, про який вам я тільки що розповідала. Дуже-дуже е, корисна річ, у кого є котики. Подивіться, ось тут е, лежала моя киця, у мене їх три, як ви вже знаєте, ось лежала моя киця. І подивіться зараз, що буде. Дивіться. Подивіться.
І вуаля! Подивіться, подивіться. Не єдиної шерстинки. Бачите? Ось оце дуже-дуже хороша річ. Дуже, воно дуже гарно чистить. І ось подивіться, вся шерсть, все збирається отут. Нажимаєте на кнопочку і подивіться. І ось вся-вся шерсть котяча. Так само я дивани чищу, паласи, коври. Одним словом, все оцим чищу і дуже-дуже добре відчищає котячу шерсть. Так що дякую всім за увагу і всім до побачення, до слідуючих моїх відео. Пока-пока!